Усім привіт, дорогі друзі! З вами знову Лімончик та Креш, і ми граємо Hunger Game на карті Survival Game 4.
Привіт усім!
Сьогодні ми б хотіли зняти таке маленьке відео на прощання. Чому прощання? Зі мною, тобто, тому що я вирушаю в Америку на 2 місяці і знімати я не зможу. Занепаде канал, але зато буде знімати Креш. І там, коли я приїду, ви можете дізнатися від нього. Що ж, давайте стартуємо. Ауч, я застряв легенько. А, нічого не взяв. Так, давай швидше до синьої хатки, там зустрінемось.
Вже біжу.
У мене зараз будуть металеві штани. Я тут зараз наб'ю дай одного чувачка. А, він в мене чекає, не хочу нариватися. Так, я тут бачу.
Я в синій хаті.
Провіряй.
Кам'яний меч.
Більше нічого такого для мене.
Зараз віддам, чекай, зараз тут розберемося.
Пригаємо далі. Так, пішла я за тобою.
Стань тут, чекай.
Став.
На це, на це,
Що ще?
на це, це, це.
Капці не обов'язково було давати.
Все, йдемо, отут має бути.
Так, розбив.
Нічого такого немає. На, будеш битися.
Чим?
Сокира.
Де я її не бачу? О, знайшов.
На ще одну. А, добре.
Вона б'є так само, як меч, чи слабше?
Бачу, чувак.
Бачу теж. Ні, ні, не треба, не треба, не треба. Ну, будь ласка.
Зараз його грохну, що ти.
Даш мені щось?
Ну, зараз чекай. От, меч для тебе.
Тут ще один, тут ще один, але він з кам'яним мечом, будь ласка. А...
Він до тебе біжить?
Ні, він в хату зайшов. Ти туди теж йдеш? Блін, зараз будемо казати о боги Майнкрафту.
Так.
Ти його бачиш?
Все, я його налупив, у нього алмаз.
Угу.
Заходи в хату.
Я в хаті. На другому поверсі.
На першу. Дай, ходи сюди, дивись.
На першому, точніше, так.
На тобі кам'яний меч.
Угу.
Трохи поїсти.
Угу.
Що тобі там треба? Тебе повний сет, все.
Нічого, нічого. Побігли.
Чекай, тут ще візьмемо сундуки.
Так, тут має бути така, там, де наповняється лавою щось. А, я знаю, до сундука, до того одного біжимо, на горах там.
Ти туди не йде.
Я біжу туди. Ух ти, дивись!
А, добре.
Оце, що наповняється лавою, відкрито. Ну, я туди не йду. Так, я поліз по сундучок. Так, десь він тут, але я його не бачу.
Ух ти шо? Чувак.
Де він, блін?
Іди до мене, я весь кольчужний.
Та добре, що ти кольчужний, мені потрібен тут сундук. Який? Десь тут. Я його вже не... Я його пропустив чи що? Я розумію, де він є? Ай. Капець.
Ти на горі там десь?
Ага, ось він знайшов. Так, я там на горі, тій, там, де ти про тій серії, що ти збираєшся задавати.
А от є, тут, ти сюди.
Буду. Ось тут. Оцей сундук, він має бути тут. Нарешті. Так, тобі... Блін, тут нічого такого нема.
Де я тобі дам щось?
А ні, тут є палка, тихо, я візьму свою палку. О, паличка.
У мене алмаз є. Ти сюди дивись.
Що ти даш мені?
Бачиш там чувак дивись, весь металевий ззаді.
Бачу, що ти даш мені?
Дивись. На це, це. І все.
Дякую, це вже краще. Почекай, я це виставлю туди. Так, мені цього не потрібно, цього. Палка мені потрібна. Так, невеличкий перекус. Та, блін, ну чого ти нариваєшся? Ти вже біжиш до нього?
Ні, до нього. Бачка.
Так, ну я бачу, як ти чекаєш.
Ти він там.
Блін, тихо, тихо, тихо. Може, давай двоє, але треба якось так напасти, щоб, блін, остаточно. Так, молодець, молодець. Він скинув нам кам'яний меч.
Тихо, тихо, він нам скинув.
Я бачу, я це все піднімаю. Я його все одно наб'ю. Я його бив. Так, ходи, тобі щось дам. А, в принципі, що я тобі дам, як в тебе це все є. Так, іди сюди. У мене металевий меч. Мені цього не потрібно, цього не потрібно.
Ой.
Палочка, цього не потрібно. Кам'яний меч мені не потрібен. Ззаді обернись! Обернись ззаді двоє, тікай! Швидше!
А, тікаємо, тікаємо.
Тікай, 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 бистріше.
Блін.
Тебе б'ють?
Ні, його мене не б'ють.
Ти всі за тобою, чувак, тікай. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Так всі за нами, блін. Відірвися, тебе прошу.
Блін, ні. О, мене зараз грохнуть.
Та блін.
Ні. Ху. Все, мені пипка.
Та блін.
Ні-ні-ні-ні, я втікаю. Мало на сердечко.
Ну втечи, я благаю. Просто благаю.
Тихо.
Ти втік? Біжу тобі назустріч.
Ай, блін, я не знаю, чи я втечу.
Ну я не знаю, де ти просто.
У мене з лука стріляють.
Ти пригай у бік, в бік. Ти біля хатинок цих двох.
Я біля спавну, знаєш, там де така. Там де поїзд.
Поїзд, поїзд.
Такий.
Старайся бігти до синьої хатки. Я туди.
Добре, зараз розвертаюсь.
Старайся бігти до синьої хатки. Я тут біля неї тусуюсь. Я так і біля неї. Тебе вбили?
Все, мене вбили.
Це ж капець. Так, ну що ж, давайте закінчу відео, я буду продовжувати знімати.
Та ні, та я подивлюсь, як ти граєш.
А, ну тоді добре. Так, що ж, отакі справи. Краще вже вбили, як назло.
Я не все металеве.
Я вже спакував чемодани, вже завтра їду. Так. Так. Де вони тебе хоч приблизно вбили? Я би. Ух ти, я їх бачу, це буде помста. Серія така помста. Я його б'ю, я його б'ю, я їх б'ю. Точніше, вони двоє з металевими мечами, але. Але вони злуті, вони мене не можуть набити. Я вбив одного! І в нього був алмазний меч.
О, молодець.
Але я вмер.
Я би один.
Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Лімончик, Креш. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення, зустрінемось через 2 місяці. Пока.